Усім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Це масив Східний. Сьогодні нічка у нас була дуже неспокійна, і я спати не могла. Накачала масу схем з Пінтереста, поредагувала їх, скинула в групу. Кого цікавить, заходьте. Вони безкоштовні, звичайно, бо це схеми з Пінтересту, вони вже, ну, редаговані, щоб чітке фото було. Ну і я взялася за оформлення вишитої серії своєї. Вишита вона вже давно була, а оформити я все щось не мала часу. А тепер якраз така була недобра нагода, але оформлялося легко, не складно, тому що бантик не складний, просто треба було його трохи довше шити. Цей бантик я вам показувати не буду, бо він аналогічний є на сніжинках королівських і на українських там таких, на сніжинках на жовтій канві вишитий. Тож, також аналогічний, ну, не буду повторюватися. Він простий, звичайно, я вам зараз його покажу детально і ви все зрозумієте. Ви вже майстриньки такі конкретні в мене. Дивіться, схемки я брала практично всі, це набори від Dimensions. Вони у мене є. Хто захоче, тому можу, ну, можете замовляти. Ці всі практично набори є. Тільки оця схема з журнала мого того польського улюбленого, і оця схемка, то цю схемку я можу укомплектувати вам нитками тканиною, а оцю не зможу укомплектувати, бо це схемка з чарівної країни, я не маю права її продавати, поширювати. Це хіба можна, я мала такий набір, вишивала його на дереві, і, відповідно, схемка у мене паперова лишилася, я ж вишила собі на канві. А ось це, отакі, оці всі, то це все, от ви трошки не бачите, ось. Чотири верхніх, і оце, і оце, це все оленятко і цукровий, чи як називається, хатка, не знаю, ну хатка така. То це все від Dimensions. Ось, тобто з 8 схем я можу вам укомплектувати 7, крім оцього пташечок. Комплектація це мається на увазі нитки, тканина, схема паперова, ну, голка. Ось. Коштує воно 240 гривень, це все діло. Ну, один набір коштує 240 гривень.
Ось. Далі вишивала я на канві 16-го каунту, звичайно. І задня стінка у мене на всіх оксамит. Я дуже полюбила оксамит, і тепер новорічні іграшки у мене будуть виключно з оксамитом. Кольорів я маю багатенько в магазині, але ще планую дозамовити, ще штук 6 буде кольорів. І, ну, буде задня стінка оксамитова. Вишивала нитками ДМЦ, звичайно ж. Хоча дещо у мене є, якщо от ДМЦ в мене немає, в мене ж не може бути всієї палітри ДМЦ завжди. Щось випадає, а мені от треба той відтінок. То я ставлю СХС. Ну, але в основному це все ДМЦ. В основному. У мене ще залишків просто ниток багато з тих древніх дуже часів. У мене вони всі є, всі, ну, і я ще ними користуюся і користуюся, і користуюся. Ось так. Тут ці всі іграшки практично всі йдуть з беком, і практично на всіх пришиті де-не-де бісеринки. Отут очки зроблені. Як він називається? Пряничок, прянична хатка чи як? Тут взагалі йде і ронделики, і бісеринки, бачите, вон скрізь воно так по схемі має бути, і так воно і є. Ось. От вам стрічки. Я стрічка з бантиком трошки, я не то, що я з ним намучилася, він не складний, шиваєш собі та й шиваєш. Просто я ніяк не могла придумати до тих іграшок декор. Дуже забивати декором я не хотіла, тому що тут дуже гарна вишивка. Акуратна, гарна, цікава, декору не потребує. Але ну, не як здешевити і змарнувати іграшку якоюсь талап-талап стрічкою, так теж мені не хотілося. І я ставила різні, білі, червоні, мені з цим кольором оксамиту нічого не грало. Я принесла, що ви собі уявляєте, в мене зараз лежить торба стрічок з магазину. І я пробувала, пробувала, і мені нічого не вийшло. А потім я згадала за оцю шотландку. Ми на неї всі кажемо шотландка. Шотландка добра тим, що вона має всі кольори новорічні. От зелене, синє, червоне, золоте. І вона практично до всього підходить. І я собі подумала, що от такий бантик мені сюди пасує. Розумієте, він і не забирає на себе увагу. Він такий пишний, знаєш, такий він збоку, ззаді, він пишненький, він гарненький такий, але він не привертає на себе увагу. Він просто доповнює іграшку. І мені тоді все, так сказати, зрослось. Отак. Тут є стрічка трьох ширин. 3 см, 2,5 і 2.
Ніби так, да. Коштує, відповідно, 7, 10 і 12 метрів. Ну, 7, 10, 12 це мається на увазі 2, 2,5, 3 см ширини. І бачите, і вони всі декоровані бісером, практично всі. Отут уздечка обшита люрексовою ниткою. Бекстіч є. Ну, гарні ці схеми і гарні іграшки вийшли. Я дуже задоволена ними. На бік я ставила отакий червоний оксамит у нас є, а на великих іграшках я ставила. Зараз, зараз я так ще акуратненько, щоб не повалити. На великих я на двох ставила червоний оксамит. Знову ж таки, нічим не хотіла забивати. Нічим, щоб не перетягнути на себе увагу. А на двох ставила отакий оксамит з люрексом. Воно і так, і так мені гарно підходить. Я не могла вирішити, як зробити. Я дві так зробила і дві так зробила. Ну, так в мене буває часом, що я, от, як я кажу, як мавпа між розумними і гарними, то от-от-от. Так, та тут носик пришитий ведмедика бісеринкою. Ну, тут багато декору. Камінчики оці по 10 гривень. О, Боже, по 5 гривень штучка. Ну і парчову стрічку я, звичайно, додавала, бо вона робить такої святковості, надає. Стрічка на завіс 0,3 мм з люрексом. В принципі, ну, отак. Я ж кажу, я дуже боялася не перегнути палку, <laughs> так би мовити, і не бантиками не відволікти на себе увагу. Набір мені дуже сподобався. Набір вільний для продажу, він продається. Хто хоче схеми, пишіть, скріньте, ну, чи пишіть, я не знаю, як. Я це все укомплектую, все буде, ну, все для вишиття у вас буде повний набір. Коштує 240 гривень, повторююся. Так. А, отут ще таке цікаве, у ведмедика акуратненько. У ведмедика от такі бісеринки пришиті. Бачите? Цікавенько. Очки пришиті бісером. І зараз, зараз, так. А тут цікаво, тут взагалі оце моя ідея. Була вишита, як вишити як гудзичок, чи що, чи там. Ні, там щось було по схемі, не пам'ятаю вже що. Ну, я вирішила, згадала, що в мене в магазині є такі маленькі гудзички. І такі я туди їх поставила. От мені отак хотілося, от я ті гудзички аж там їх бачила. О, ось так, бісеринки пришиті. Ну, от таке воно. Набір дуже гарний. Хто придбає, повірте, воно вживу, звичайно, набагато ліпше. Так, це один набір. Як би нам його пересунути і Зараз, як я пересуну, я все повалю. Хоча не буду, дивіться. Вишила я оцей свій набір 5 звіряток, я його називаю. Його, в принципі, замовили, він йде на відправку, але є ще один вишитий, але не оформлений. Можете замовляти. Ну, звичайно, ви пам'ятаєте, що хвостика я зайчику пришиваю помпончик, і тут декорую завжди перлинками. Там просто вишиття, але я завжди декорую саме оцього зайчика перлинками. Бантик звичайний, просто складений, декор до нього я показувала, може там відрізнятися щось в бантику, якийсь колір чи ще, але в принципі декор такий. Єдине, що я тут хочу вам показати, оцю тканину. Оця тканина, вона така трішечки стрейчова, але запихається дуже-дуже легко. Коштує 250 гривень погонний метр, відповідно 150 сантиметрів ширини цього погонного метру. Запихається в кульку добре. Я маю їх таких кольорів штук 5. Сірий, білий, молочний. Я не знаю, я постараюся завтра зробити допис, якщо вийде зробити фото, тому що оцей блиск я вже пару раз пробувала сфотографувати, не показує. Ну, постараюся. Якось десь, може, щось затіню, щось якесь світло додам, ще не знаю. О, і вона мені, оця тканина, дуже гарно підходить до оцього кольору льону. Тут Аїда кольору льону 16-го каунту, і мені дуже підходить оця задня стінка. Ось, я робила її і світлішою тканиною, і з темнішою, і вона і так, і так гарно, не знаю, ну, яка ліпша, просто правда не знаю. Сіточка в мене є, ви знаєте, під низ сіточки. В попередніх іграшках в мене під низ не йшла атласна стрічка, а наверх йшла така парчова, вірніше, оксамитова з парчею, отак. Але там така голограмка була коричнева. Її, по-перше, зараз нема де взяти. У мене лишився невеличкий клаптик, на 5 іграшок не вистачить. А по-друге, мені тоді дуже вже багато блиску. І тут блиск, і тут блиск, і воно трохи мені, ну, не добре було. Забагато було вже блиску, бо я боюся перебору. Боюся збіднити ту іграшку, чимось щось не додати, і боюся перебору. Ось, показую їх 5, зараз забираю. Зараз, зараз, зараз. Ви їх бачили, я на швидко покажу. До речі, з схеми я маю, схеми паперові. Якщо комусь, я вже робила минулого року ці комплекти, відправляла. Якщо комусь треба, укомплектую, нитки додам. Ось. При тому, як ви замовляєте комплекти, ви можете от вказувати, що дайте нам нитки СХС. Нитки СХС У мене є. У нас ми отримали дуже партію велику, вже в мене багато не було, у мене їх мало було. І я таки замовила ту велику партію, ми багато всього отримали, вже коди практично всі є. Складу любе, любе голубе. Ось, якщо хочете, то вказуйте, що укомплектуйте ниткою СХС. Вона коштує 7 гривень, а нитка ДМС коштує 20 гривень моточок. Це як це. Єдине, що в цих Dimensions, то вони йдуть ДМС, тому що я не зможу їх СХС укомплектувати. Там відтінки будуть інші. Ви будете потім нарікати, що не то дало. Трошки інші відтінки. Там прийдеться ставити ДМЦ. Ось, але цю тканину я дуже вам хотіла показати, бо, скоріше всього, завтра ці іграшки запакую на відправку. Ось, і чекаю ще оплати, і вже не зможу показати. <laughs> Так як відправила вчора голубу свою парочку і не показала вам оксамиту на тій голубій парочці. Ну нічого, я ще раз її вишию, тоді вже покажу. Ось. Так, ці звірятки показала. І ще, що завтра йде на відправку, це писанки. Я таки оцими писанками завершила 6 писанок на замовлення, завершила писанковий період пасхальний, великодній. І все, напевно, що скоріше всього, хіба будете замовляти, то, звичайно, на замовлення я буду шити вам. Тут ззаді я ставила домоткане, тому що я так починала робити ці набори, людина бачила з домотканим, і тому я їх і продовжувала з домотканим. Хоча оксамит на писанках теж дуже гарно виглядає. Бантик звичайний, простий, бо сюди нічого більше не пасує. Сама вишивка дуже акуратна, гарна, ну така цікавенька, і бантиком, знову ж таки, забивати ту писанку не дуже хочеться. Ось, камінчика також не чіпляла, тому що чогось тут я його не бачу на тих писанках, того камінчика ніякого, не простого, не з стразиками ніякого. Ось такі писанки. Писанки робила всі з різною боковинкою тасьмою Самоса, тому що так цікавіше. Одинаково, знову ж таки, не цікаво. От що я вам хотіла показати. В принципі, це і все. Зараз зроблю фото ще іграшок. Думала піти на вулицю, але там дуже вітряно сьогодні. І думаю, постараюся в хаті десь знайти якесь освітлення, зроблю фото іграшок вам, допис групи зроблю. Дякую за увагу, бережіться. Чекаю ваших замовлень, чекаю лайків від вас. Головне життя і здоров'я. <laughs> Дякую за увагу.